Всім привіт! Через пару хвилин на вас чекає інтерв'ю. Інтерв'ю з людиною, яку знає майже все місто. Його голос звучить на радіохвилях. Він виступає на головній сцені нашого міста. А також останнім часом він почав ділитися в соцмережі своїми віршами. А також він був помічений в близьких стосунках з музикою. А найголовніше, на нього вже давно чекає велика сцена Євген Осипенко.
Якби хтось написав біографічну книгу про вас, яка б у неї була назва?
Ого. Можна я подумаю, поки, да? Поки подумаю, поки інші питання будуть.
Євген, виходячи з того, що ми про вас знаємо, ви для нас в першу чергу музикант. Як саме ви зрозуміли, що це ваше покликання?
Почалося все з того, що я закохався в дівчину. Ну, так, мабуть, багато історій з цього починається.
Мне кажется, у всіх так виходить.
І до того часу я виступав у школі, на сцені був постійно, там артист був, ну, типу, такий шкільна зірочка. Але ніколи не замислювався над тим, щоб, ну, серйозно цим займатися. Я не володів жодним музичним інструментом, ну, так поспівував, приспівував, пританцьовував. А потім вирішив все ж таки якось з'явилася така потреба в творчості. Я хотів щось красиве написати, якусь красиву пісню і присвятити її там дівчині, скажімо так. З цього все почалося. Я буквально за півроку освоїв, ну, на такому якомусь початковому рівні гру на гітарі, там декілька пісень вивчив, потім почав пробувати вже сам складати щось. Ось так я познайомився ближче з музикою, почав розуміти її краще. Потім захоплення було гуртом «Океан Ельзи», дуже серйозне, дуже вплинуло творчість саме цієї групи на мене. Поступово прийшло розуміння, я ж взагалі вступив на філфак після школи і через півроку кинув, тому що я зрозумів, що я не для цього створений, не хочу цим займатися. Потім було кілька років була якась така яма сумнівів, якихось проб. Весь цей час я займався музикою, у мене в Харкові була група. І ми грали там, складали пісні, виступали там в Харкові. Але я, ну, до кінця не розумів, що я хочу бути музикантом. Тобто це було як таке дуже класне хобі. Але десь там собі я думав, що, блін, чувак, треба чимось займатися. Ну, це ж не серйозно, ти ж не прийдеш додому, не скажеш батькам, я музикант. Згодом я потрапив, це дуже довга історія, не буду її розповідати, потрапив на музичний проєкт «Суперзірка» на каналі 1+1. Я там вперше опинився серед
Зірок, мабуть.
Серед зірок, серед музикантів в цій атмосфері, коли працюють професіонали саме цієї сфери, музичної, хореографічної, акторської, ну, взагалі, от не те, що називається шоу-бізнес, да, там в якомусь поганому значенні, а навпаки, от, професіонали, які роблять музичний проєкт. І там все настільки було круто, і мені сподобалось. І, мабуть, десь тоді я зрозумів, що точно я хочу в цій сфері себе реалізовувати. Щоправда, після того я повернувся до Лозової, і перше, з чого я почав, я вступив до училища культури. Тому що в мене не було музичної грамоти зовсім. Зовсім я не розумівся на нотах, і мені хотілося б хоча б якусь початкову базу для себе мати. А училище культури її давало, тому я пішов і трошечки себе музично, так сказати, трошки рівень свій підняв.
Яку музику ви слухаєте?
Дуже часто люди кажуть, що я меломан, я слухаю різну музику. От можна про мене це також сказати, але не в тому сенсі, що я вмикаю радіо і слухаю там все підряд, і все мені подобається. Я вибірковий в музиці, але за стилями вона дійсно дуже різна. Я люблю якісну поп-музику, я люблю рок-музику, я люблю джаз, я люблю диско, фанк, тобто класичну музику, як же без неї. Мені подобається, коли музика зроблена щиро, коли в ній є якась емоція. Не знаю, яким чином я це відчуваю. Ну, про смаки не сперечаються, так, о вкусах не спорять. І, в принципі, в музиці це також... Ну, кожна людина відчуває те, що їй потрібно. Чого я точно не слухаю, це поверхневу поп-музику, якої зараз дуже багато. Особливо реп-виконавці. Вони мені всі схожі на один на одного дуже, дуже сильно. Все, от, знаєте, як наче конвейер іде, там сидять на студіях, штампують просто ці пісні.
Чи пишете ви музику?
Так, я пишу музику.
В якому жанрі?
Мені важко, взагалі музиканту важко визначити жанр. Коли до мене приходить якась мелодія, чи то якийсь уривок, то я розумію, що це, можливо, буде пісня, і я не думаю, так, зараз я зроблю її в жанрі там диско-хаус, там, або клауд-реп, або, ну, я про це взагалі не думаю. А музика сама диктує тобі умови, якою вона буде. Ну, я думаю, це щось середнє між Іваном Дорном, Матрангом і Мачете. Щось таке. Її можна почути здебільшого в моєму диктофоні. Складна тема перейти ось з цього етапу, коли з якогось девайсу можна все це записати більш професійно. Така можливість є. Є можливість працювати на студії.
А більше впевненості потрібно, тому що дуже часто я не відчуваю впевненості в тому, що я роблю. Тобто сьогодні я придумав половину пісні, там, куплет, якийсь приспів, клас, мені подобається. Завтра я прокинувся і думаю, що за щось не те.
Не то.
І ось постійно такі протиборства. Але я точно знаю, абсолютно точно знаю, що це буде. Колись якийсь терпець у мене просто увірветься. Все ж таки хтось почує мої пісні. Для мене це важливо.
А чи страшно було перший раз виходити на сцену? Що ви відчували?
Я на велику сцену вийшов вперше в 6 років. І ще, правда, я тоді танцював, але це була велика сцена в нашому Палаці культури. Коли тобі 6 років, деякі дорослі люди зараз виходять на цю сцену і думають, що вона велика. А коли тобі 6 років, то вона була просто величезна.
Вона величезна.
Ну, звичайно, я хвилювався. Я і досі хвилююсь кожен раз, коли виходжу на сцену. Що тоді було в перший раз, коли я вийшов, я побачив повний зал. Я вийшов, мене вже підтримували, там оплески дуже багато було. І я просто подумав, що в залі сидять мої батьки, мої родичі. І я подумав, що я не можу їх підвести. Мені треба гарно виступити, щоб їм сподобалось. Весь номер, що я протанцював, мені плескали в долоні, мене підтримували, мене це ще більше заряджало. Тобто якийсь connect з залом у мене з самого дитинства. Я якось знайшов ось цю фішку з'єднуватися з залом.
Бачила, що ви пишете вірші, або це навіть строки з ваших пісень в інстаграмі, і у вас є псевдонім Джон Дмитрович. Чому саме такий псевдонім?
Коли почав пісні складати тексти до пісень чи вірші, я не знаю, як їх назвати, я чомусь їх соромився. От так було. Я не думав, що вони якісь класні, оригінальні чи... І постійно їх ховав якось, нікому не показував, або взагалі там викидав і не згадував вже. Ну, власне, з тієї причини в мене і з творчістю, з групою не склалося. В якийсь момент я зрозумів, що мені не подобаються власні пісні. Ось і все. Я покинув це діло. Та ж історія з віршами була. Як тільки я сідав щось писати, там виходило кілька рядків, я дивився і думав, що ні, не годиться, і все. Але та буквально нещодавно, пару місяців тому, почали в голову приходити рядки, я їх почав записувати, і Вирішив, що та чого мені, власне, втрачати, чи не знаю, це якась суперважлива подія. Ну, я буду там викладати їх в інстаграмі. Тим паче вони такі невеличкі, я ж лінивий, я там великі поеми не можу писати. Я хочу так, щоб 4-8 рядків було, і щоб встигнути в коротесенький цей проміжок вкласти те, що я хочу, якийсь такий порив свій, якусь емоцію. І так з'явилися стіжки Джона Дмитрича.
Чому саме Джон Дмитрич?
Чому саме Джон Дмитрович? Джон Дмитрович — це, я, до речі, подумав, що мені не хотілося б викладати їх під власним іменем. Хотілося якийсь такий от псевдонім, щоб це був і я, ну і начебто не я, як таке альтер-его моє. Я згадав дитинство, звичайно. Багато чого взагалі приходить до нас з дитинства. Я згадав свого дядька. Він, коли приїжджав, це завжди було свято. І він мене лагідно називав так: Джон Дмитрович. Не знаю чому. У мене є версія. Можливо, тому що це були 90-ті якраз, і тоді дуже популярні були різноманітні американські фільми, бойовики. Там, так, і там головних героїв от, ну, майже завжди звали або Джон, або Джек, або Майкл.
Ми чули про те, що ви викладаєте вокал. Ви все-таки викладаєте чи займаєтесь звукозаписом?
В мене, в принципі, багато дуже є захоплень і ролей, скажімо так. Я взагалі не планував займатися викладанням вокалу. Одного разу до мене прийшла дівчинка з мамою і просто, можна сказати, перед фактом мене поставили. Ми хочемо у вас займатися. Ви класний, типу. Я кажу, та я не займаюся з дітьми. Тут би самому хоч би встигати позайматися. Ну, я побачу якесь надбажання. Мені здається, що певні викладацькі, педагогічні навички якісь в мене є. Пояснювати, як-то розполагати к собі людей, да, розташовувати. І я ніколи не кричу. Звукозапис – це також цікава частина мого життя. Все, бачите, все пов'язано так чи інакше з музикою, зі співом.
Припустимо, вам запропонували велику суму грошей та більше ніколи не займатися улюбленою справою. Погодитесь чи все-таки відмовитесь?
Я не бачу себе в інших сферах. Дуже багато людей філософствують на тему грошей. Хтось каже, що там щастя не в грошах і вони не потрібні. Хтось каже, ребята, Гроші – це good, вони потрібні, з їх допомогою можна багато чого зробити. У мене якась така посередині, мабуть, позиція. Звичайно, гроші самі по собі, їх кількість не зроблять тебе щасливою людиною. Але добре, коли вони є.
Як ви вважаєте, ви реалізувались?
Ні, абсолютно. Я навіть вважаю, що я навіть не почав ще реалізовувати. Готую якісь резерви свої внутрішні, готую себе морально до того, щоб одного дня почати займатися тільки тим, що мені подобається. Тому про реалізацію я не можу говорити, поки не з'явиться там якась моя пісня в ефірі радіостанції, або хоча б десь в мережі, там, на просторах інтернету, на якійсь платформі, так.
На просторах інтернету.
Не можу абсолютно про це говорити. Поки не зроблю концерт сольний, абсолютно не реалізований. Але знаєте, також цікаве питання, і я собі його також часто ставлю. Чому? Чому? Та інші також запитують. Чому ти досі тут, а не десь? І в тебе є можливості. Ну, знаєте, люди дуже люблять ну, таким чином підтримувати, там, хвалити. Типу, чувак, ти гідний чогось іншого, більшого, тобі потрібно бути вже десь, вже давно пора, чого ти сидиш. Кожен іде
Потихеньку.
до свого по-різному. Хтось закінчує школу і в 17-18 років вже точно знає, що робити, там, і реалізовує себе одразу в цьому, і розвивається, і до 25 років вже в своїй тарілці повністю там профік.
Професіонал.
Хтось проходить через якісь перепони життєві або внутрішні якісь конфлікти, через зміни світогляду якогось, і хтось пізніше до цього приходить. Тому я з цього приводу особливо не засмучуюся. Я знаю, що все буде добре у мене.
Яка найважливіша мета в вашому житті?
Це точно не матеріальна мета. Я міг би сказати, що я хотів би записати альбом власний сольний. Хотів би. Хотів би, щоб мою музику слухало якомога більше людей. Хотів би.
І насолоджувались.
Так, хотів би, тому що, ну, мені здається, що щось таке в ній є, мабуть. Головна мета – прожити його хорошою людиною, допомагати іншим людям, вносити в це життя щось хороше, не нести поганого.
Не ображати людей, не злитися. В світі і так багато негативу, насправді. Краще робити світ краще. Можливо, не потрапити в підручники історії або музики, але в згадках хоча б двох найближчих поколінь, які будуть після тебе, в згадках людей залишитися. Щоб згадували там Женю Осипенка. І казали, блін, класний був чувак.
Колись ви брали участь в проєкті «Суперзірка» та навіть пройшли перший тур. Опишіть свої відчуття, коли ви дізналися, що пройшли.
Цей момент пов'язаний якраз таки з періодом, я вже казав, коли я все ж таки вирішив займатися музикою. Це було настільки несподівано. Зараз, можливо, я більш впевнено себе почуваю там в музиці, в тому, як я співаю, так я вже краще знаю свій голос, я займаюся. Але тоді я був чуваком, який ніде не працював. Ну, точніше, працював на якихось дрібних таких підробітках у Харкові. Ледве вистачало грошей заплатити за кімнату, а інколи і не вистачало. Пішов на кастинг на харківський, пройшов там з 2000 людей, здається, було на кастингу, а нас, може, 10 відібрали, ну, 10, може, 15. Пройшов той кастинг, і потім на загальному кастингу, всеукраїнському також. Все от дуже швидко, як в калейдоскопі все. Пройшов, подзвонили, там збираємося в Києві такого-то числа, їдемо на Трускавець, топ-100 найкращих учасників. Із сотні чи 120 нас там було, там 20 залишилось. І ці люди потрапили до прямого ефіру. Я, ну, реально, я був такий зелений, нулячий, не знаю, це літературне слово. Там ціла продюсерська група була, там не одна людина вирішує, хто проходить далі. Це були іноземці, до речі, це нідерландський формат був проєкт. Там приходили люди вже з двома там освітами музичними, які там, я це ще в Харкові помітив, які співали.
Ну, мне кажется, брали харизматичных людей, ну, чтобы в эфире было интересно их смотреть.
Ну, у нашого народу, знаєте, є такі стереотипи. Вони думають, якщо це вокальне шоу, то там повинен бути вокал на першому місці. Вже згодом я зрозумів, що це не так. Там шукають людей, особистостей, якісь цікаві історії.
Звезд.
Останнє випробування було. У нас залишилось, мабуть, десь 40-50 людей. Ми мали співати всі разом на вулиці. Ми стояли отак в шахматному порядку якомусь. І поміж нас ходили там Потап, Віра Брежнєва і ще хтось. І от до кого вони підходять, там кладуть руку на плече, той вибуває. Аж хоч би до мене не підійшли. Подзвонив мамі. Мама розплакалася, звичайно. Ну і я теж, тому що я такий сентиментальний. І ми їхали вже з Трускавця в Київ. В автобусі їхали люди, які будуть виступати в прямих ефірах.
Не вірилось.
На 1+1.
Прикольні відчуття.
Найчастіше питання в ваших історіях це чи є у вас дівчина і який ідеал вашої дівчини? Але ви часто не відповідаєте і уходите від теми.
І ви, значить, вирішили, що я сьогодні, можливо, ну нічого, треба пробувати.
Можливо.
Чому би ні? З приводу того, чи є в мене дівчина, ні, немає. Немає в мене дівчини. А з приводу ідеалу, чи якою вона має бути, я не можу сказати, якою вона має бути. Зачасту так відбувається, що ти бачиш людину і
Да.
розумієш. Але мало просто бачити. Чесно, я вам скажу, я не вірю.
Треба спілкуватися.
Я не вірю в любов з першого погляду. Перше, що ти бачиш, завжди, звичайно, це якась зовнішність, якась зовнішня аура, енергетика. Вона може зацікавити тебе. Якщо так запитати, які дівчата мені подобаються, ну там брюнетки, блондинки, я не скажу, тому що це кожного разу по-іншому. Я ціную в людях доброту. Вони мають бути добрі. Вона має бути розумною. Не в плані, можливо, якихось енциклопедичних знань. Ну, не знаю, це не обов'язково має бути доцент кафедри філософії. Там, ні. Людина, яка цікавиться навколишнім світом, яка
Розвивається.
розвивається так, не лише за допомогою якихось пабліків там, в Телеграмі чи в Інстаграмі, а в принципі, яка може нестандартно мислити, людина з критичним мисленням. От я хочу, щоб моя дівчина чимось захоплювалась. Це може бути малювання, це може бути рукоділля, я не знаю, що завгодно. Допомога тваринам бездомним, танці.
Чи доводилося вам приймати складні рішення, від яких би змінилося ваше життя?
Я не скажу, що в мене було багато складних рішень в житті, насправді складних. Мабуть, одне з найскладніших було тоді, коли якраз закінчився для мене проєкт «Суперзірка», і тоді постало питання, що робити далі. Залишатися в Києві, там, чіплятися, вгризатися там, в київське життя і далі себе там реалізовувати, чи поїхати додому, трошки відпочити, знаєте. Тому що це був стрес дуже великий.
Можливо, все склалося тоді б якось по-іншому, але це таке, знаєте, вже зовсім інша історія. Я вибрав варіант поїхати додому, відпочити з мамою на дачу, поїхати там, провітритися. Ну, ось я майже на 10 років затримався. <laughs> Але я не жалкую.
Як ви стали ведучим на місцевому радіо?
Хтось із знайомих мені запропонував чи почув інформацію про те, що радіостанція шукає ведучого. І я вирішив, чому б не спробувати. Писав директору радіостанції, мене запросили на кастинг, я прийшов, мені дали завдання привітатися вранці з слухачами. Я там сів на листочку, написав собі якісь там фразочки. Ми зробили пробний запис, і все, я поїхав, поки їхав у маршрутці, мені вже написали, типу, ми послухали,
Нам сподобалось.
давай працювати.
Чи були у вас якісь смішні моменти?
У нас час від часу, ну як в принципі у всіх, є такі, як це у молоді називається, впіски, да? Зустрічі з друзями, тусовки, тусе, тусямби. Ми збираємося і проводимо гарний час. І після однієї з таких вечірок дуже довго засиділися з хлопцями там до 4 години десь ранку. І, звичайно, все це проходило під акомпанемент музики, ми дивилися концерти, ми дивилися кліпи, ми там обговорювали різних музикантів, ми вже там продумували собі якісь концепції майбутніх концертів у нас в Палаці культури. Ну, все ось так. І я розумію, що вже 4 години, а мені о 6 вставати на ранковий ефір. Прокинувся і розумію, що я такий, як би слово таке підібрати, такий заморений, дуже, дуже заморений. А 4 година, це якби я з вечора подумав раніше, там попередив когось із своїх колег, щоб мене там підмінив хтось, ну, вже назад дороги немає. Ну, довелося йти. В принципі, це був нормальний ефір, нормальний. Просто повільний дуже. Я повільно дуже розмовляв.
Моє питання знову про кохання. Як ви вважаєте?
Питання про кохання.
Да, питання про кохання. Як ви вважаєте, ви вже пізнали у своєму житті справжню любов?
Я думаю, що справжня любов – це один раз і на все життя, оскільки я поки що один, то думаю, що ні, не впізнав.
На все життя. Як ви думаєте, виглядає справжнє кохання? Можливо, є якісь ідеали?
Внутрішній стан твій, який
Ніяк не пояснюється.
Який робить тебе щасливим, але я думаю, що він не сталий. Ну, от, якимось чином воно трансформується протягом життя, коли ти зустрічаєш людину, ви одне одного пізнаєте, відкриваєтесь, ще певна якась хімія, біологія тут працює. Да? А потім, мені здається, воно якимось чином трансформується. Я знову ж таки не знаю, мені так здається. Мабуть, кохання у людей, які вже 50 років, там золоте весілля, мабуть, чимось відрізняється від того, що було 50 років тому у них, мабуть. Довіра, повага, турбота. А все інше, знаєте, ну, все інше діло наживне.
Яка ваша улюблена книга і чому?
Перша книга, яка на мене вплинула як на дорослу людину, ну, я не беру там дитячі якісь книжки Жюля Верна або там ще когось. Хоча Жюля Верна було дуже цікаво читати в дитинстві. Це був, звичайно, Ремарк, Еріх Марія Ремарк, «Три товариші». «Три товариші». Це, ну, можливо, не улюблена книга, але точно книга, яка вперше вразила мене як вже дорослу людину. Я десь в 19-20 років її прочитав. Я дуже люблю різну літературу, і сучасну, і там, якщо українських брати, то, звичайно, Сергій Жадан. Взагалі раджу всім читати. Читати більше, відриватися від гаджетів, брати духмяну книжечку, яка пахне, і читати.
Гаджетів. Наше перше питання було про те, якщо б про вас написали книгу біографічну, як її назвали? Чи знайшли ви відповідь на це питання?
Не знайшов. Я не знайшов відповідь. Я шукаю відповідь, в принципі, по життю. Відповідь на те, хто я, що я, як я живу. Я шукаю відповідь. Ну, просто якийсь красивий набір слів сказати ні. Ні. Не можу.
Ну, було б це, напевно, назва, яка б характеризувала вас повністю як людину.
Хто ти, Джон? Ну, десь такий, приблизно, хай буде. Отак би називалась вона. Хто ви, містер Джон?
Isn't it funny? I thought I won you over. Isn't it funny?